Местах.
Депутатський корпус Дніпропетровська вніс корективи в міський бюджет. На черговій сесії народні обранці все ж таки виділили гроші на систему відеоспостереження, внутрішньоквартальний ремонт доріг, а також затвердили план зонування території міста. Пленарне засідання пройшло з багатьма труднощами та непорозуміннями, але за більшістю питань все ж таки дійшли згоди. Детальніше розповість моя колега.
Із 118 депутатів на 66-ту сесію міськради прийшло лише 69. Більше 3,5 годин вони намагалися почути один одного та ухвалити спільні рішення. Першою перепоною на засіданні став бюджет. Приймали його довго, з суперечками і не з першого разу. Дійшло й до погроз оприлюднити імена тих, хто заважає ухваленню таких важливих рішень. Та врешті-решт більшістю голосів прийняли.
Мы передали максимальную возможность, финансовую возможность на места, на местные бюджеты. И мы сегодня увидели первый результат. На 25% было перевыполнено план по прибыли городского совета. Я уверен, что эти как раз деньги говорят о том, что и возможно финансирование дополнительных программ.
70 мільйонів з прийнятого бюджету депутати виділили на заробітну платню працівникам бюджетних установ, таких як медики та вчителі. 50 мільйонів викроїли на ремонт доріг. А ще запланували ремонт котельних, житлових будинків, шкіл, дитячих садків. 10 мільйонів підуть, щоб погасити заборгованість працівникам ЖЕКів, які вкотре прийшли до міськради з проханням віддати зароблені ними гроші.
Как бы тяжело не было с бюджетом, мы выполняем, доходную часть его выполняем, даже перевыполняем. И с каждым месяцем в случае дополнительных финансовых ресурсов по запросам депутатов, по требованию жителей будем вносить соответствующие корректировки для того, чтобы обеспечить жизнь в городе Днепропетровске.
Знову розійшлися думки депутатів на проєкті про запровадження практики електронних закупівель за кошти міського бюджету. Це програма, що носить назву «Прозора» – система, яка дасть можливість контролювати всі фінансові витрати міської ради. Депутати її не підтримали, але програму протестують на місцях за особистим дорученням Галини Булавки.
Даже мелочь, купить стулья, на этом можно сэкономить бюджетные деньги. Система Прозоро это позволяет. Все дотендерные суммы до 100 тысяч гривен были, вот, было понимание, куда тратятся эти деньги.
Після перерви депутати повернулися до сесійної зали і почали розглядати проекти вже блоками. Серед їхніх рішень – передати кладовище на міське управління. Підтримали й депутатський запит, що допоможе запобігти екологічній катастрофі на житловому масиві Тополя-1. Юлія Шевченко, Кирило Новіков, Дніпропетровський державний.